Вітаю! П'ята частина проходження гри Harry Potter і Філософський Камінь. Ми поговорили з нашим <laughs> двохметровим другом,
Иди поговори с Невиллом Лонгботтомом, он ждет тебя около поля для тренировок.
який попросив зайти до нього. А тепер доведеться зустрітися з новим босом. Ну, точніше, старим босом, але бій буде по-новому.
Смотри, сюда идет Невилл. Похоже, он чем-то расстроен. Пошли узнаем.
Пожалуйста, помоги мне.
Угу.
Значит, бедненький Лонгботтом побежал жаловаться тебе. А ты хочешь, чтобы я вернул его драгоценную напоминалку? Я думаю, эту штуку надо положить куда-нибудь, где Лонгботтом ее не достанет. Например, на дерево. Ха-ха-ха. Думаешь, ты сможешь меня догнать? Ну-ка, попробуй.
Хм. Як кажуть в Росії, два дебіла это сила, три дебіла это мощь. Ну,
Малфой, отдай напоминалку.
тоді виходить Гаррі мощнее.
Хочешь напоминалку? Попробуй, отними. Берегись моих бладжеров!
Як вони встигли на мітли пересісти? Магії нічого не скажеш. Ну, суть завдання тут досить проста. Треба його таранити. І не попадатися на ті прокляті шарики. Це практично ті самі шарики, що в фільмі збивали його. Коли він літав на мітлі і пробував зловити того дур... дурнуватого м'ячика з крильцями. Пум. Хм. Досить швидко закінчили.
Поттер, ты сломал мою метлу! Ты за это поплатишься! На, забери эту ерундовину. Мне она не нужна.
Не в цій грі мужик платитиме.
Моя напоминалка! Спасибо, Гарри. Теперь я обязательно найду свою жабу. Тревор, иди ко мне. Иди сюда. Вспомнил. Я оставил Тревора возле теплицы, а там есть растения, которые питаются жабами.
Не переживай, вони лишаться без обіда.
Мистер Поттер, меня зовут профессор Макгонагалл. Я заместитель директора Хогвартса, а также куратор факультета Гриффиндор.
В ігрусі вона приємніше виглядає, ніж в фільмі.
Разумеется, я никогда не смогу бороться с Малфоем, но у вас врожденный талант летать.
Согласно правилам, первокурсникам не положено играть в квиддич. Для вас будет сделано исключение.
І в фільмі, і в книжці було не так епічно.
Внимание! Первый в этом году матч по квиддичу состоится сегодня днем. Команда Гриффиндор против команды Слизерин. Увидимся на матче.
Нормально! Прямо без підготовки запхати на відповідальний матч по чому то там. Ну, а тепер чухаємо сюди. Чухаємо в цей прохід, шукаємо дві карточки. Да. А в фільмі було показано, що прямо практично біля замку його домик. І зараз зустрінемо новий тип ворога. Вогняний краб. Стріляє, е, ясно з якого місця, вогнем. Та й назва відповідна. Паршивий вогняний краб. Вбити його, звичайно, неможливо. Єдиний шанс це трохи глушити і ігнорувати. Паралельно. Но в цілому вор... В наступній частині гри його можна глушити і закидати в деякі місця, щоб відкривати двері. Це в основному це, до речі, обов'язково умова в грі. Обов'язково потрібно використати вогняного краба чи оранжевого равлика. Ну, равлики там можна буде штовхати вже. Або можна його скидати в воду чи в прірву. Він іщезне. Да, наступний Гаррі Поттер гуманізмом не так відрізняється. Тепер знову вилазимо вверх. Знову до проклятих равликів, блін. На них я навіть час тратити не буду. І, звичайно, ця стрілочка тут неспроста. Прокляті ельфи валим. І йдемо додому. Йдемо додому, до другана. З...
Боже правий, де хто випускає гуляти цих паршивців? Перелаз... Ну, точніше, відкриваємо сундучок, ну, в цілому одне й те саме. Ну, варто віддати належне. Мальовничі текстури. Знову перелазимо. Карточки появляться вже набагато пізніше. Сім таємних місць. Ну, їх, якщо знайти всі сім, то нічого такого і не дасть. М-да. Да уж. Скачемо тут. Досить гарно дерева оформили. Трохи примітивно вони виглядають е- восьмикутними. Але в цілому, але в цілому особисто мене це влаштовує. Позбулися від, від, від плюющихся кактусів. <laughs> І йдемо далі. Хм. О, до речі, а нормальна система. Хочеш пройти просто, просто сфігач проклят. Просто вдар по плитці і дерево повернеться кудись. Там. Прямо як який цей розві... Перевідний міст, чи як це називається? Хм. Нічого, все досить скоро закінчиться. Тут буде дві карточки. Ага, оглушиш всіх трьох. Ой. Ах ти бур'ян кусющий, блін. Сорняк. Боже правий, невже ті всі чарівники не могли розробити якийсь магічний напалм і випалити все тут? Висновок: думати треба башкою, а не чарівною паличкою. Тупіці. Ну нічого. Йдемо в цю трішки похмуру печеру. Ну а для дітей, які грають цю гру, це напевно особливо похмуро, якщо вони, звичайно, знайшли. Розглядаємо красиву блакитну воду. Відкриваємо сундучок. Ліміт, походу, вже виконали. Бобів. Як я казав, тут й пахати не треба сильно. Бобів чи цукерок. Ну, цукерки на будь-який смак. Дивуюся, як їх хтось вообще купляє. Чергова карточка.
А чарівник коваль, який викував м'ячика з крилишками там зображений. Той, що його винайшов. Ну, в цілому тут на карточках зупинятися не будемо, йдемо далі. Перелазимо. І ліземо зразу й за другою карточкою. Пам'ятайте, оглушити трьох равликів. Я колись сам маявся з цим місцем. А то пропустиш карточку і, якщо хочеш зібрати всі, починай гру заново. Відкриваємо це. Ну тут. І підбираємо. Ефектно. Карточка також цікава. Стоп, а де вона? Хм. Вже половина гри, по кількості карточок можна орієнтуватися. Ось. Творець е- Василісків. Ну, це вже, звичайно, до другої гри. Змій переру... Той проклятий змій переросток, якому подивишся в очі і здохнеш. Нормально. До речі, в, в реальних міфах, ну, в тих, що насправді міфи ні, рідко бували реальними. Е, як би сказати, Спр... Василіск це якийсь дракон з башкою півня, вроді. Чи півень з башкою дракона, но теж може вбивати ніби поглядом.
Я тебе кое-что покажу. Кстати, поздравляю со вступлением в команду по квиддичу. Новости в Хогвартсе расходятся очень быстро.
Як швидко. Зайшов в магічні контакти, напевно.
Заходи. Добро пожаловать, Гарри. Места здесь немного, но все же побольше, чем в твоем чулане, а?
Досить непогано.
Сейчас я покажу тебе то, о чем я хотел поговорить с тобой. Это яйцо дракона.
Но тс, никому ни слова. Дракончик вот-вот вылупится. Чтобы дракончик вылупился, нужны огненные семена. Но я не могу оставить яйцо без присмотра. Гарри, принеси мне, пожалуйста, огненные семена. Они растут в пещерах за моим как можно больше огненных семян. Будь осторожен, они очень горячие. Не хватай их сразу, дай им чуток остыть. Ну, беги, Гарри.
Біжу, мужик, біжу.